Дорогі друзі, добігає до свого завершення черговий навчальний рік. Як завжди, наприкінці червня у коледжі велелюдно. Вже позаду захисти кваліфікаційних робіт і засідання державних екзаменаційних комісій, які оцінювали рівень фахових компетентностей випускників. Попереду вручення дипломів. Саме цей червень дуже щедрий на урожай, адже саме цього року завершили своє навчання і гідно підтвердили свій фаховий рівень сто вісімдесят шість випускників. Це сорок дев'ять фахових молодших бакалаврів техніків-механіків, п'ятдесят дев'ять техніків-електриків, тридцять фахівців з обліку і оподаткування та двадцять фахівців з права. двадцять вісім випускників отримають дипломи з відзнакою. Серед них Ящевський Руслан Миколайович, Бетько Софія Миколаївна, Довгопол Наталія Володимирівна, Кучер Іван Олегович, Яковенко Марія Миколаївна, Білоус Наталія Станіславівна, Рябчун Катерина Євгеніївна, Шостак Вікторія Іванівна, Козленко Богдан Володимирович, Лук'яненко Софія Іванівна, Слободян Крістіна Русланівна, Лонський Назар Русланович, Польова Марія Андріївна, Власенко Олександр Сергійович, Горошко Михайло Ігорович, Денисенко Віталій Олексійович, Недужий Данило Олександрович, Русов Павло Романович та Малій Богдан Васильович. Принагідно відзначаю і тих, хто не тільки запам'ятався своїми навчальними здобутками, а й був активним у громадському житті коледжу протягом усього періоду навчання. А це Щербак Олександр Володимирович, Лонський Назар Русланович, Яковенко Марія Миколаївна, Малій Богдан Васильович, Манишев Олександр Анатолійович, Слободян Крістіна Русланівна, Логун Серафим Олександрович та Русов Павло Романович. Шановні випускники, позаду роки навчання, попереду робота, побудова кар'єри та вибір життєвого шляху. Молоді, енергійні і освічені люди потрібні Україні. Саме ви сьогодні і завтра будете визначати інтелектуальний і творчий потенціал регіону та країни. Ви молода еліта, кадровий ресурс, здатний зробити державу сильною і процвітаючою. Бажаю, щоб усі ваші мрії здійснилися. Побільше вам оптимізму і натхнення, наснаги і наполегливості, кар'єрних здобутків і особистих перемог, реалізації задумів і творчих злетів, щедрої долі і вірних друзів. Успіхів усім вам! Щиро зичу вдало зробити наступний важливий крок у своєму житті. І хай доля буде прихильною, а небо мирним. Щасливого вам життєвого шляху і хороших людей на ньому. І знайте, що двері коледжу завжди відкриті для вас. В добру путь!
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила.